Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – проміжні підсумки. Ви вже вмієте застосовувати стандартні функції для обчислення суми, максимального, мінімального та середнього значень деяких діапазонів клітинок. Якщо таблиця містить дані, для яких за деяким полем можна утворити групи з однаковими значеннями в середовищі табличного процесора, можна скористатись вбудованими засобами для швидкого обчислення підсумкових значень у полях, що містять числові дані для кожної групи без використання формул. Щоб утворити такі групи, необхідно впорядкувати дані таблиці за тим полем, яке містить однакові значення. Після цього можна скористатись засобом проміжні підсумки для додавання підсумкових значень для вказаних числових полів. У таблиці, що містить дані про потужні землетруси, за допомогою такого засобу можна швидко обчислити загальну кількість жертв у кожній країні окремо. Якщо дані в полі країна впорядковані, то ми маємо чіткі групи, після кожної з яких можна вставити підсумковий запис. Далі на вкладці «Дані» в групі «Структура» обираємо інструмент «Проміжні підсумки». У вікні «Проміжні підсумки» зі списку при кожній зміні обрати поле, за яким відбулось впорядкування та утворені групи записів з однаковими значеннями. В нас це країна. У таблиці в нас з'явилися ряди з плюсиками, з підсумками над відповідними даними. Таблиця містить вихідні дані, які були, а також ті, які ми обчислили. Додалися рядок, ітог, так, підсумок. Аналогічно до таблиці можна додати проміжні підсумки. Після додавання проміжних підсумків ліворуч від таблиці з'являється структура, за допомогою якої можна приховати або відобразити рядки з даними для окремих проміжних підсумків. Виконаємо завдання номер вісім на сторінці сто сімнадцять. Відкрити файл «Турист». Так, є в нас файл «Турист». Впорядкуйте дані таблиці одночасно за країнами, за містами, за вартістю номерів за добу. Отже, використовуємо, клацаємо в таблиці, використовуємо вкладку «Дані», «Сортування», нас цікавить країна, далі місто, так, вартість номерів за добу.
Впорядковуємо всі однаково за зростанням. Країни від і місто від А до Я, вартість номерів по зростанню від меншого до більшого. Впорядкували. За допомогою засобу автофільтр знайдіть в таблиці відомості про усі готелі Парижа. Тобто нам необхідно поставити автофільтр. І нас цікавить готелі Парижа, місто Париж є, що мають категорію три зірочки, відбір по категорії три зірочки. Це у нас один чи два. Угу. Обираємо текстові фільтри. Має один чи має два. Так. Пропонують сніданок і вечерю. Харчування нас цікавить сніданок, вечеря. Знайшли. Таких п'ять готелів. Наприклад, ми результат можемо скопіювати, встановити на новий аркуш. Це в нас будуть готелі Парижу. Повертаємося на попередній аркуш, знімаємо фільтр. Далі. Всі готелі для поїздки до Вашингтона, С Ш А, де включено харчування. Нас цікавить готелі Вашингтона, де включено харчування. Ось у нас є результати. Встановлюємо це на новий аркуш. Називаємо Вашингтон. Повертаємось, знімаємо фільтр. Наступне завдання. Найдешевші десять готелів у Парижі. Знов обираємо місто Париж. Так, вартість номерів. Можемо використати числові фільтри.
Можемо брати нижче середнього. Найдешевші десять готелів у Парижі. Перших десять. Де це? Можемо взяти перші десять. Найменших. Так, є результат. Копіюємо, вставляємо, називаємо найдешевші номери. Знімаємо фільтр. Наступне завдання. Всі тури, до яких входять авіаквитки та шведський стіл для харчування. Отже, авіаквитки входять, плюс шведський стіл для харчування. Є результат. Назвемо авіа. Знімаємо фільтр. Всі готелі Рима, вартість проживання на добу яких перебуває в межах двісті-триста доларів та передбачені сніданок і вечеря. Отже, Рим. Не так багато в нас цього готелів Риму. Рим. Далі, наступна умова. Вартість проживання на добу перебуває в межах двісті-триста доларів. Беремо числові фільтри. У нас є межі між більше в межах двісті, так? Більше двісті, але менше триста або дорівнює. один. Передбачає сніданок і вечерю. Так, він один і передбачає сніданок і вечерю. Це у нас Рим. Так, і останнє завдання. За допомогою проміжних підсумків знайдіть середню вартість номера за добу в кожній країні та кожному місті. Виходячи з умови, нам необхідно надати підсумки За двома категоріями – це країна і місто. Отже, нам необхідно виконати спочатку сортування по країні і по містам. Так, відсортували. Додаємо проміжні підсумки. Нас цікавить країна і середня вартість за номер. Окей. Додаємо ще один підсумок по містам. Середня вартість за номер. Знімемо галочки. Окей. Отже, ми бачимо, що, наприклад, країна Італія, місто Рим, середня вартість. Ну, оскільки тут не було інших міст, у нас є середнє по е, країні. Ця ціна збігається з середнім по місту. США так само, але Франція, подивимося. Франція є середнє по місту Куршевель і Франція середнє по е, місту Париж. І середнє взагалі по Франції. Ну і бачимо середнє загальне. У нас є структура, на якій ми бачимо середні значення по всій таблиці, по кожній країні, по містах, ну і вся табличка. Завдання виконане. Отже, сьогодні на уроці ми пригадали, як виконується сортування та фільтри, вивчили, що таке проміжні підсумки і скористалися засобом проміжних підсумків для виконання вправи.